Зараз іде урожай. Зараз ми збираємо дуже багато, ми використовуємо дизельного пального.
Пального, так. Ага.
Щоб ви зрозуміли, до цього ми в 21-му році ми купляли з Російської Федерації та Білорусі на 6 мільярдів доларів горючо-смазочні матеріали.
Ага.
На 6 мільярдів. От, а тепер хочу, щоб ви зрозуміли. Ми виготовлювали біля 95-7% у себе в країні. Тобто ми покупали нафту, і у нас були заводи, це був Одеський, це був Кременчуцький, де ми могли, Івано-Франківський, де ми виготовлювали дизельного палива. Сьогодні, щоб ви зрозуміли, ми 90%, 95% ми купляємо.